Я хочу представити досвід Донецької області у впровадженні систематичного скринінгу серед осіб з груп ризику розвитку туберкульозу на первинному рівні надання медичної допомоги. Це був вже на сьогоднішній день, скажімо так, далекий двадцятий рік. І ми робили все те, що зараз вам представляли мої колеги, але на той час ми не мали достатньої нормативно-правової бази для впровадження того, що ми хотіли впровадити, і для того, щоб отримати якісь результати позитивні. Спочатку в регіоні ми обрали тільки один заклад первинки, де ми хотіли пропілотувати модель, яку потім ми б адаптували до усього регіону в цілому. Все це ми робили в рамках проекту USAID PATH «Підтримка зусиль у протидії туберкульозу в Україні». І для цього ми обрали заклад, який розташований у місті Краматорськ. Це був комунальне некомерційне підприємство «Центр первинної медико-санітарної допомоги номер один Краматорської міської ради. Цей центр має креативного керівника. Нам було дуже легко працювати, і бар'єри, які існували в двадцятому році для виявлення туберкульозу, подекуди, мабуть, залишаються і на сьогоднішній день. Саме, як я вже сказала, не було у нас на той час нашого триста другого наказу, який би регламентував все те, що ми робили. А також в той час залученість медичного персоналу первинки до протидії ковіду та вакцинації займала майже весь робочий час сімейних лікарів та е, медичних сестер. І е, особливо, хочу сказати, не було бажання та не було мотивації персоналу первинки займатися питаннями туберкульозу. Е, подекуди не, не було е, достатнього рівня знань та практичного досвіду з цих питань, а також стигма, вона залишалася на той час, вона декуди залишається і на сьогоднішній день. І ми отак, як на цьому малюнку стояли, дивилися перед цією стіною розгублені і так думали, з чого ж почати, але треба було рухатися далі. Цілі були поставлені і активна робота з виявлення туберкульозу в рамках пілоту на рівні області розпочалася. Ми розуміли, що треба оптимізувати підходи для виявлення туберкульозу та латентної туберкульозної інфекції на рівні саме первинки, тому що це був Перший пістковідний рік, коли ми мали провал в захворюваності, а тобто в виявленні туберкульозу на рівні області, мали провал п'ятнадцять відсотків. Ми розуміли, що щось треба з цим робити, бо ми отримували, ми як фтизіатри отримували на лікування вже занедбані випадки туберкульозу у хворих. Дуже хотілося нам впровадити інноваційні підходи, адаптувати алгоритми скринінгу. Дуже ми хотіли розробити інструменти та СОПи для надавачів медичних послуг первинки. І з чого ми розпочали? Ми розпочали, скажімо так, з верхів. Активна робота розпочалась. І, по-перше, що ми зробили, ми розробили покроковий план пілоту, план впровадження. Ми визначили наші необхідні завдання. Ми визначили і прописали фахівців, які були відповідальні за впровадження цих заходів. І найголовніше, ми окреслили терміни виконання цих заходів. І цей план ми розглянули та погодили на регіональній раді з протидії туберкульозу та ВІЛ-інфекції СНІДу саме при, при облдержадміністрації. Тобто після проведення низки потужних адвокаційних заходів на обласному рівні щодо необхідності впровадження цього систематичного скринінгу, ми мали високу політичну прихильність на рівні Департаменту охорони здоров'я, ми мали підтримку регіональною радою облдержадміністрації, а також, як завжди, ми мали всебічну підтримку фахівцями проєкту всіх наших, усіх наших пропозицій у впровадженні. Вкрай було необхідно на той час знайти вірне нормативне підґрунтя для впровадження систематичного скринінгу серед груп ризику на первинному рівні. Нагадую, триста другого наказу ще не було, тому провели потужну роботу, тут же з допомогою фахівців проєкту, провели експертну оцінку всіх нормативно-правових актів з організації роботи закладів первинки щодо визначення їх функцій та ефективного виявлення і ведення випадків туберкульозу. Але одночас з тим проводились фокус-групи з медичними працівниками закладів області. Ми визначали бар'єри саме серед лікарів та медичних сестер для впровадження такого систематичного скринінгу. І вже за результатами цих фокус-груп розробляли тренінгові матеріали, бо ми розуміли, що саме необхідно фахівцям нашого регіону.
Чому їх треба навчати? І тут я хочу зауважити, що ми навчали не тільки сімейних лікарів. Ще тоді, двадцятий двадцять перший рік, ми робили акцент на лікарях та їх медичних сестрах. І оці у нас були семінари, де були присутні і сімейні лікарі, і їх медичні сестри. І чому це так важливо, я вам далі скажу. За технічної підтримки проєкту був розбудований оснащений тренінговий центр. Ми проводили дев'ять семінарів, ми навчали майже всіх, хто був в цьому зацікавлений. У нас на той час було тридцять шість центрів первинки, і майже кожен центр у нас отримував навчання. Ми були з виїзними семінарами і в Маріуполі, і в Мар'їнці, і в Волновасі, всі з, з, з північного регіону, хто мав можливість доїхати до Краматорська, навчалися у нас. Тобто ми навчили у двадцятому році всіх сімейних лікарів. І нам залишилося е, лише небагато, ми е, додали зміни до посадових інструкцій як лікарів, так і медичних сестер. В розділ завдання і обов'язки додали пункт забезпечення раннього виявлення осіб з підозрою на туберкульоз як до функцій сімейного лікаря, так і до функції медичної сестри загальної практики. Та ми оновили СОПи, розробили і затвердили наказами по закладам, тут ще по закладам нормативної бази. Ця нормативна база а, у нас включала маршрути пацієнтів, взаємодію фтизіатричної служби та первинної ланки. І вже підійшли до того, рухались ми вперед. Лікарі наші вже втілювали знання, які вони отримали в свою роботу. Проводився активний скринінг серед груп ризику, але на той час, знову ж таки, нормативно, в наявності у нас був лише перелік груп ризику розвитку туберкульозу відповідно до національного стандарту. І ми не мали ніякого інструменту для моніторингу цього скринінгу. Ми не могли оцінити якість його проведення. І саме тому наступний потужний крок на регіональному рівні, ми так вважаємо, Розробили разом з фахівцями проєкту, підготували перелік та методологію обрахунку індикаторів. Ці індикатори включали в себе весь каскад проведення скринінгу. Саме, саме сьогодні ви звітуєте перед Департаментом охорони здоров'я саме за таким каскадом. Ми його перші розробляли та впроваджували, але ми його затверджували, звісно, тільки наказом Департаменту охорони здоров'я. Але він був затверджений в січні двадцять другого року, він підлягав моніторингу та був обов'язковим для виконання всіма закладами первинки області. Що дати сімейному лікарю? Скринінгова анкета – це дуже добре, а найголовніше, до банального переліку індикаторів сімейному лікарю нам треба було надати якийсь інструмент для упорядкування роботи з пацієнтами з груп ризику, за допомогою якого б створювалось би наглядне нагадування про необхідність проведення тих чи інших обстежень, про результати обстежень, про призначення лікування, ступень завершеності цього лікування. І тільки за допомогою нашого лікаря-фтизіатра, яка теж активно приймала участь в цьому проєкті, була запропонована табличка така у форматі ікс ель, в якої за допомогою використання фільтрів можна було перевіряти ступень завершеності скринінгу. Але ж е, треба було її заповнити, треба було всіх своїх е, пацієнтів, з, яки, з якими у сімейного лікаря була декларація, сюди вписати, розбити їх по групах ризику. Потім вже було простіше працювати, бо там над кожною групою ризику ми робили такі помітки, треба цього пацієнта або тестувати на туберкульоз, або йому пропонувати тест на латентну туберкульозну інфекцію. І потім, якщо всі ці строки були заповнені, то вже, якщо ми ставимо фільтри, так, вже було легко подивитися, кому і що треба зробити. Але, але спочатку це була потужна робота кожного сімейного лікаря заповнити всіх своїх декларантів цю табличку. І хочу зауважити, що да, дехто ну, дуже не хотів, було багато суперечок, і нам не залишилось нічого, як те, що і моніторинг скринінгу, І цю регіональну таблицю, табличку груп ризику ми затвердили також наказом Департаменту охорони здоров'я, і таким чином це стало, воно стало обов'язковим для використання та виконання сімейними лікарями. А ось індикатори каскаду скринінгу були переведені в Google форму, також ми затвердили її наказом департаменту, і були персональні доступи для внесення даних в цю форму у кожного закладу первинки та у всіх фахівців відділу моніторингу і оцінки протитуберкульозної служби. Тобто ми розраховували спільно з нашою первинкою працювати над цим каскадом, дивитися, де, що кому не було проведено. Це була, була така сумісна робота. І ось тут я вам хочу показати, як виглядали наші індикатори. Це був, ну, паспорт індикаторів. Кожен індикатор, їх було п'ятнадцять, не було вони і зараз є вони прописані. І тут чітко зазначена кратність обчислювання, цільове значення, інструмент вимірювання, джерело даних, де ми беремо дані для цих індикаторів. І ось так виглядала Google форма. Ви бачите, перераховані всі наші центри первинки в регіоні і перераховані всі показники. Показники майже не відрізняються від тих, які є на сьогоднішній день, які е, прописані, регламентовані в триста другому наказі. Там є і загальна чисельність груп ризику, і кількість осіб груп ризику, які пройшли скринінгове анкетування, і так далі, далі. Тобто по цій таблиці можна було оцінити якість проведення скринінгу і що робилось в області. Але коли ми працювали над усіма табличками, у нас ну, виникало постійне питання і нерозуміння ситуації, чому сімейні лікарі, які мають потужні інструменти у вигляді медичних інформаційних систем, які працюють дехто в однієї, дехто в двох інформаційних системах, повинні ще заповнювати якісь додаткові інструменти, повинні себе навантажувати, навантажувати медичних сестер. І саме в процесі цієї роботи у нас виникла разом з фахівцями проєкту така інноваційна ідея, і ми е, впродовж чотирьох місяців розробляли технічне завдання, проєкт. Це був тільки проєкт технічного завдання для медичної інформаційної системи закладу, саме первинки, і з ціллю створення умов в місах для щорічного оновлення та перегляду осіб груп ризику, з яким у сімейного лікаря була наявна декларація, щоб в цьому місці було постійне нагадування, що пацієнту треба провести або скринінгове анкетування, або провести скринінг на туберкульоз. Це технічне завдання було розроблено. Воно було погоджено, але у зв'язку з військовими діями ми не встигли, разом з проектом ми не встигли реалізувати цей крок в Донецькій області, його реалізували наші колеги з інших регіонів. Ми, коли дивимося, як вони зараз працюють і що у них, наскільки це все просто, ми, ну, тішимось тим, що ми були долучені до розроблення цього технічного завдання. І я так вважаю, майже на центральному рівні зараз ідуть перемовини, щоб це було зроблено на центральному рівні в компоненті eHealth, але як на сьогоднішній день там обстоять перемовини, я сказати не можу. Я хочу показати вам результати. Ну, по-перше, це дійсно ми налагодили співпрацю і між, між фтизіатрами, між е, сімейними лікарями, і чого ми хотіли досягти, це покращення ранньої діагностики Т Б. На жаль, я можу тільки показати вам цифру за двадцять перший рік, тому що двадцять другий, на жаль, на жаль, ми вже оцінювали цей пілот по інших індикаторах, а ось двадцять перший рік нам все вдалося. І по Краматорську, дивіться, у нас виявлення туберкульозу покращилось на сімнадцять відсотків лише, лише виключно за рахунок формування груп ризику розвитку туберкульозу та моніторингу їх скринінгу. Суттєво скоротився термін від дати першого звернення до початку лікування. А вже як оцінити сталість послуг, я вам можу показати тільки в умовах військових дій. Бо двадцять другий рік, коли ми почали поширювати проєкт на регіон, на жаль, на жаль, саме наша область перша потрапила в ці дії, і саме наша область майже, ну, не буду казати, всі області потерпають від цього, але дивіться, що трапилось. З квітня двадцять другого року з регіону були евакуйовані всі спеціалізовані заклади надання медичної допомоги. Виїхала більшість населення регіону. Частина регіону була окупована. Хто залишився в області? В області залишились наші пацієнти та заклади первинки. Так, заклади первинки ніхто не евакуював. І в наших закладах первинки Також виник гострий брак лікарів і медичні сестри, наші героїчні медичні сестри взяли на себе в деяких закладах функції сімейних лікарів. Наші медичні сестри були навчені та готові виконувати функції лікарів. Вкрай обмежені можливості проведення лабораторних обстежень. Біоматеріал ми транспортували в інші регіони. Порушена логістика у всьому, у транспортуванні біоматеріалу, у транспортуванні ліків, гострий брак їжі, питної води. І найголовніше, пам'ятаєте, в області була запроваджена обов'язкова евакуація населення. Але ми рахували вісімдесят відсотків пацієнтів, які були виявлені на той час, відмовились виїжджати в інші регіони, і вони потребували надання їм сталих медичних послуг. Так ось, всі ці вісімдесят відсотків за відсутності спеціалізованої медичної допомоги повністю отримували лікування в закладах первинки. А населення, яке залишилось до війни, це було два мільйони, а впродовж двадцять другого року, як ми рахували, грубо рахували, але залишилось чотириста тисяч населення і двадцять два заклади первинки. Так ось це населення потребувало, вони перебували переважно в незадовільних соціально-побутових умовах, у стані хронічного стресу, ви розумієте, що вони потребували якісного скринінгу на туберкульоз і ВІЛ-інфекцію. Наші героїчні лікарі та медичні сестри первинок самотужки впродовж двадцять другого року виявляли туберкульоз, проводили скринінг, і сто відсотків всіх виявлених пацієнтів ми довели до лікування туберкульозу. Більш того, вони брали на облік контактних осіб, у контактних осіб розпочинали лікування. Таким чином, зараз вже трохи нам легше, бо вже почали функціонувати в області спеціалізовані заклади. З жовтня місяця вже розпочав в амбулаторному режимі роботу обласний протитуберкульозний заклад, обласний центр СНІДу, налагоджена вже лабораторна діагностика. І таким чином я чому показала оці три останніх слайди, те, що ми робили і впроваджували впродовж двадцять першого року, в умовах війни впродовж двадцять другого року, е, додало свою сталість, довело, довело свою сталість, і ми отримали, е, непогані результати, ми втримали виявлення туберкульозу та лікування наших пацієнтів. Я вам дуже дякую за увагу. Я бажаю всім нам тільки мира та найскорішої перемоги.